Пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка. Сьогоднішнє відео буде засноване на основі коментаря шановного пана або пані на часі UA. Зараз ви можете спостерігати скріншот цього коментаря на своєму екрані. Ви можете зупинити відео, щоб повністю ознайомитися з цим коментарем, а поки ви його читаєте, я нагадаю вам, що варто підписатися на цей канал, поставити обов'язково лайк та написати у коментарях, можливо, ваші питання до мене, можливо, ваші коментарі, на основі котрих я також зможу зробити відео і так далі. Тобто усіляко сприяти розвитку цього каналу. Дякую вам усім. Так от, я щиро дякую пану або пані на часі UA, тому що не завжди отримуєш коментарі, на основі яких створюєш цілі ланцюжки розмірковувань на доволі важливі, як на мою думку, теми. Оскільки теми державних символів є особливо важливими як і у часи мирні, а особливо у часи війни. Тому що символізм та все, що пов'язане з нашими державними символами, доволі серйозно, як то кажуть, збільшують свою вагу у часи потрясінь і так далі. Але почнемо ми не з цього. Почнемо ми взагалі з того, а що таке державні символи і взагалі на що вони потрібні. Для того, щоб розпочати ось це розмірковування, можна, як то кажуть, піти простим шляхом. Ну, піти тим розумінням, ну, так історично, як то кажуть, склалося, що, значить, у держави, національної держави є символи, там герб, гімн, прапор і все таке інше. Значить, вона ці символи отримала з рук, як то кажуть, ще монархічної системи, умовно кажучи, на розвалинах монархії постали національні держави, тому вони перейняли деякі особливості монархічної системи, а у монархів існували свої герби, існували там, не знаю, прапори і так далі. А ті ж самі монархи отримали всі ці символи ще з там такої прям ранньої феодальної системи, з перших феодалів та, можливо, перших вождів племен і так далі. І взагалі безліч таких нюансів виникає, коли починаєш розмірковувати над цією темою. Безумовно, символи такі як герб, прапор, мають свої важливі функції і вправно їх виконують. Вони в першу чергу відповідають за те, щоб відрізняти своїх від чужих. Вони відповідають за те, щоб дозволяти, як то кажуть, маркувати свою присутність на певних територіях, маркувати свою власність, якщо ми говоримо про, там, наприклад, феодальні аристократичні роди, маркувати як то кажуть, просто своє існування, що ось існує така людина, такий рід, така спільнота, така держава. Тобто це доволі важливо з точки зору екзистенції подібних спільнот, людей і так далі. Тобто державні символи виконують важливі функції і мають важливу екзистенційну характеристику. Проте це ще не все, оскільки якщо ми поглиблюємося у глиб, як то кажуть, часів, то ми починаємо розуміти, що взагалі такі явища, як символізм або ритуалізм, які існують у нашому житті, вони починають бути притаманними якраз таки тоді, коли людина отримує самосвідомість. Тобто вони нерозривно пов'язані з нашим «я». Я як людина, як індивід, я як частина спільноти, я як спільнота і так далі. Тобто все це доволі важливо з точки зору репрезентації особи. І безумовно, під час, наприклад, тієї ж феодальної епохи, коли найбільш виразно починає вирувати вся ця система символів, пов'язаних з прапорами, гербами і так далі, всі ці символи, окрім ось цієї функції намагатися відрізнити одних від інших, вони починають виконувати ось цю роль репрезентації себе. Спочатку це репрезентація там свого роду на основі там засновника роду. Потім це репрезентація вже якихось чеснот, тому що ти, коли починаєш розгалужуватися з точки зору роду і так далі, то ти вже починаєш думати не, як то кажуть, ідею свого родича, пращура, а ти починаєш думати доволі вищими ідеями, пов'язаними з певними чеснотами людини, з певними її характеристиками, а навіть з певними ідеями. Тобто символи починають репрезентувати певні ідеї, чесноти і характеристики. І тепер ти не тільки відрізняєш своїх від чужих, а ти, можливо, відрізняєш своїх від своїх, починаєш розмежовувати і робити унікальним різноманітні процеси, пов'язані з ось цим соціальними факторами, які вирують у процесі становлення спільнот, коли одні люди починають спілкуватися, жити і співпрацювати один з одним. Тому що кожній людині, яка починає процес ось цей становлення як індивіду, дуже важливо, щоб інші розуміли, хто він, що він може, на що він здатний і так далі, і ким він хоче, щоб його бачили. Тому всі ці чесноти, всі ці ідеї, вони перекликаються з ідеями репрезентації себе такими, якими ми хотіли б бути. І це також дуже важливо, тому що все це залишається і у сучасних символах державних, які притаманні всім національним державам на цій планеті. Тобто ми будуємо державу, ми будуємо спільноту, суспільство, але на прикладі сучасної України доволі часто забуваємо про ось ці важливі характерні нюанси, пов'язані з символікою. Тому що насправді, і тут ми починаємо якраз таки вже відсилатися до пана на часі, тут я почав, точніше, розмірковувати про те, що на цей час, коли я записую це відео, допоки що вирує ось це розуміння символів українських як доволі примітивне розуміння. Наприклад, в тому ж прикладі, що приводить пан на часі, що ну синє – це небо, так, там жовте – це там пшеничка і так далі. Тобто ми маємо справу з процесом певної примітивізації розуміння доволі важливого явища, такого як державні національні символи. Тому що, безумовно, символіка, пов'язана з національним простором, вона повинна мати набагато більший, фундаментально якісніший сенс, аніж просто там небо і пшеничка. І це доволі важливо, як на мене, тому що саме ось це розуміння примітивності такого світогляду дозволяє зробити крок від нього у бік реально нормального світогляду, який якраз таки і панує на Заході, куди ми йдемо. Тому що якраз таки це і є європейська традиція, репрезентація своїх чеснот, характеристик, ідей, наративів навіть у своїх державних символах. Це вже не кажучи про те, що кожному кольору, кожній там рюшечці, кожним різноманітним куточкам та усіляким рисочкам на всіх цих символах можуть також надаватися ще додаткові якісь значення, особливості, нюанси і все таке інше. І тому я думаю, що ми повинні піднімати питання, пов'язане з тим, що у системі нашої освіти в першу чергу, а потім в другу чергу і, безумовно, у системі суспільного сприйняття, тобто дискурсу всередині нашого суспільства, змінювати ось це розуміння державних символів. Тому що якщо ти починаєш розуміти державні символи не просто як якусь там тканину, на якій намальовано два кольори, який типу там, ну, травичка, ну, тобто пшеничка, так, і там небо, а ти починаєш розуміти, що це не тряпка, як там певні індивіди кажуть, а що це прапор. І воно ніяк не пов'язане саме з тканиною, на якій зображені ці кольори. І що прапор – це не різнокольорова тканина, а це щось інше, це те, що має у глибині своїй надзвичайно величезний сенс. І тому ти починаєш розуміти, чому за подібні символи можна, як то кажуть, і померти. Тому що за цими символами ховається не тільки функція показати щось це моє, а за цими символами ховається глибина, ховаються ідеї, ховаються чесноти, яких ми прагнемо, ховаються ті наративи, які ми хочемо розказати іншим, репрезентуючи себе або репрезентуючи тих себе, якими ми хочемо бути. Тобто все це про процес самовдосконалення, це процес розвитку, і це все закладується у державні, національні символи. І, безумовно, ти тоді починаєш розуміти, що дійсно людина може віддати своє життя, створити якусь інновацію або змінити світ, маючи у своїй мотивації лише якийсь там типу символ. Тому що кожна людина у цьому світі бореться за власну індивідуальність. Кожна людина буде сражатися за власну екзистенцію. І це вкрай важливе, як то кажуть, глибоке розуміння, яке ми повинні усі з вами поступово, як то кажуть, починати впроваджувати усередину нашого суспільного дискурсу, щоб у тій же системі освіти діти говорили дискурсом не травички, пшенички та неба, а говорили дискурсом чеснот, тобто ким ми хочемо бути, якими людьми ми хочемо бути, яким суспільством ми хочемо бути, якою державою ми прагнемо бути. Тобто з самого дитинства у нас би закладалося ось це прагнення кращості у собі, самовдосконалення. І, на мою думку, це вкрай важливо. Вкрай важливо, щоб наші громадяни ставали саме ось такими громадянами, виховуючись у такій системі освіти. І тоді вже по-інакшому ти дивишся на День державних символів, на той же ж День прапора, що це не просто якесь там державне свято, а це свято нас усіх, це свято наших чеснот, це свято нашої індивідуальності. І це реально змінює твоє бачення того простору, тієї країни, в якій ти живеш. Не ось це примітивне бачення, яке, на жаль, примітивізує наших громадян. На жаль, тому що якщо би ми зовсім по-інакшому дивилися на наші державні символи з оцієї точки зору, саме про яку я кажу, То тоді б ми мали ще більше поштовхів для розвитку, ми мали б ще більше мотивації для цього розвитку, і тоді б ми були більш зрілою нацією, як на мене. І ось такі думки викликав коментар пана на часі у мене, і я щиро йому або їй за це вдячний, тому що не кожен день ти маєш можливість отримати ось подібні коментарі, і не кожен день ти можеш для себе відкрити те, що ти раніше не розумів. А я визнаю те, що я раніше на це подібним чином не дивився. Я розумію, що до цього я так був прихильником наших державних символів, але я не ставився до цього так, як почав ставитися після ось цих роздумів, якими я з вами поділився. Тому, пані та панове, якщо ви маєте свої питання або пропозиції, коментарі і так далі, то пишіть їх, будь ласка. Якщо ви маєте щось додати до того, що я сказав у цьому відео, також пишіть, будь ласка. І якщо ви згодні зі мною, то, будь ласка, розміщайте це відео у власних соціальних мережах, щоб більше людей починали глибше розуміти, що таке символізм, щоб наші люди ставали більш глибокими у сенсі саме розвитку громадянами. І я думаю, що таким чином ми набагато стрімкіше змінювали наше суспільство, нашу соціальну систему. І тому наостанок, як завжди, нагадую нам усім, що все це ми можемо робити завдяки лише силам оборони України, які нас захищають, а ми зобов'язані їх підтримувати усілякими різноманітними способами та засобами. А тому підтримуйте Сили оборони фінансово, перераховуючи кошти на рахунки тих фондів волонтерських, яким ви довіряєте. А я, як завжди, кажу вам, що ми, пані та панове, з вами незабаром побачимось.